Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нашого ефіру. Доброго ранку вам.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Добрий ранок.
Героям слава.
Пане Сергію, будемо говорити про те, як минув останній тиждень для одеситів, для Одещини. Ну, а зараз хочеться почути, як минула остання доба, зокрема, як пройшла ніч.
Що стосується ночі, у нас 4-5-0, без сигналів повітряної тривоги, власне, зрозуміло, без обстрілів. Вдень лунав сигнал повітряної тривоги десь за півгодини, були визначені відповідні повітряні цілі ворожі у небі, але, слава Богу, нічого не сталося. Можливо, працював ворожий РЕБ, як завжди, фальш-цілі, ну, без цього теж війна не обходиться. Ну і, власне, якщо говоримо про крайній тиждень, то він був доволі таки насичений, хоча вже дві доби поспіль у нас тихо, у нас 4-5-0. Ворог може готуватися до нових ударів, це теж зрозуміло, передбачуваний сценарій, але було у нас спекотно, і мета ворога залишається, ну, найголовніша – це портова інфраструктура, цивільна на півдні, зокрема Одеської області, це те, що він робить. Сподіваємося, що ті зусилля і президента нашої держави, вищого військово-політичного керівництва України щодо забезпечення саме півдня Одеської області новітніми системами ППО, а саме, можливо, навіть по кількості сьогодні говоримо, допоможе нам прикрити наше небо, зокрема. Ну і, власне, говоримо про те, якщо це буде на півдні саме Одеського регіону, то, можливо, навіть прикриємо небо Румунії, де теж прилітало, де теж падало, і зможемо їх захистити.
Так, ну ми поговоримо про наших сусідів, які теж закривають, точніше, мають якось захистити свої кордони. Я згадую тут Румунію, але ну, для кращого контексту нагадаємо нашим глядачам, що росіяни останні тижні не полишають спроби знищити портову інфраструктуру, що ви сказали, саме безпілотниками. І насправді в повітряних силах повідомляють, що росіяни будуть інтенсивніше використовувати безпілотники в силу того, що ракет у них все-таки стало менше. Що ви можете сказати про це? Чи шукають російські загарбники нову тактику і маршрути для того, щоб все-таки знищувати портову інфраструктуру і не давати Україні експортувати агропродукцію?
Мені зараз важко, чесно кажучи, відповісти, що нове, які елементи тактики саме вони зможуть використовувати, тому що, в принципі, ну, те, що сьогодні є, воно досить так широко використовувалося вже тактичні прийоми, це кілька хвиль, це використання і шахедів, і ракет. Тому щось нове – це маршрути, звичайно. Так, ми говоримо про Азовське море, що, наприклад, звідти ракети летіли. Ми говоримо про те, що зараз шахедами теж можуть атакувати як мінімум з двох локацій.
Що стосується кількості шахедів, дійсно їх використовують досить таки масово, але теж особливо тут нічого дивного немає, тому що могли накопичити, могли ці рейси, які прибувають, в тому числі Тегеран, Сімферополь, наприклад, Тегеран, Москва, вони ж не закінчуються, тобто періодично ці вантажні військово-транспортні літаки з'являються і зрозуміло, який там вантаж, і відразу використовується, зокрема, проти півдня нашої держави, Одеська область, ну, цьому яскравий приклад. Щодо ракет, звичайно, відчувається, що їх менше, готуються, накопичують БК. Це так, для констатації факту, звичайно, не лякати людей, тому що всі розуміють, війна продовжується. Так що нові маршрути, це дійсно тут можна з вами погодитися. Чи буде це використовуватися разом з ракетами, як це вже було, можливо, наступні рази в тому числі. Тому що бачимо, ворог щодо калібрів, надводні кораблі, вони знаходяться у пунктах базування, але споряджені, підводні човни так само, тим більше підводні човни теж істина вже відома, вони можуть обстріли робити безпосередньо з пунктів базування, з тих бухт, де вони знаходяться. А от надводні, вони побоюються виходити на бойові пуски, тому що є відповідна загроза з боку України, яка працює, звичайно, на знищення таких надводних кораблів і буде далі працювати. Тому шахеди масово, так, і в нас по збиттям, ви пам'ятаєте, можливо, і 14, і 15, і 17, і навіть було 24 протягом крайнього тижня. Так що ворог шукає нові маршрути, а ми шукаємо нові можливості відбивати ворожі атаки, за що дякуємо нашим силам ППО.
Пане Сергію, нещодавно в західній пресі з'явилося повідомлення з посиланням на британський уряд прем'єра Ріші Сунака про те, що британські літаки патрулюють Чорне море, захищаючи в такий спосіб наші кораблі і нашу портову інфраструктуру. Скажіть, а відчувається присутність наших партнерів в Одесі?
Присутність наших партнерів в Одесі відчувається від взяття фортеці Хаджибей, тому що тоді саме іноземці відбудовували те місто, яке сьогодні носить назву Одеси. Звичайно, це про історичний аспект. Що стосується безпекового компоненту саме зараз, то якраз оці дні, коли активізація була у повітряному просторі з боку наших партнерів і союзників, то обстрілів немає. Сподіваюся, саме з цим пов'язано. Зрозуміло, що ворог теж моніторить ситуацію, як і наші партнери. Що він буде, як робити, ми побачимо. Але нагадаю, що також навчання будуть у Чорному морі. Сібриз, цей етап називається Штормбриз, якраз відпрацьовується питання цивільного судноплавства, тобто безпеки цивільного судноплавства. Сподіваюся, це матиме, навіть впевнений, це матиме практичну спрямованість, тому авіація, море, суходіл, все пов'язано.
Ну, дай Боже, що будуть нові засоби ППО, як було обіцяно, то я думаю, що ситуація все-таки буде на порядок краще.
Так, ну а говорячи тепер про наших сусідів, які є членами НАТО, до слова, у Румунії знайшли уламки ще одного дрона, схожого на ті, які використовує Росія для атак по Україні. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Фрагменти безпілотника виявили біля села Плауру, повіту Тульча. На подію миттєво відреагував президент країни Клаус Йоганніс. Він заявив, що знайдені уламки шахеду абсолютно неприйнятне порушення суверенного повітряного простору Румунії і провів телефонну розмову з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Останній своєю чергою пообіцяв посилити патрулювання повітряного простору винищувачами F-16. Зокрема, на килим до Бухареста був викликаний тимчасово повірений у справах Росії.
В рамках НАТО Румунія дуже добре захищена і користується найсильнішими гарантіями безпеки в нашій історії. Я знову рішуче засуджую неодноразові напади Росії на українське населення та цивільну інфраструктуру, зокрема на українські порти на Дунаї поблизу кордону з Румунією. Ці глибоко невиправдані атаки порушують норми міжнародного права і є воєнним злочином.
Сергію, ось така реакція румунської сторони, так? Тому що Україна одразу заявила, що російські безпілотники потрапили в повітряний простір НАТО. Спочатку там, нагадаємо нашим глядачам, взяли паузу, а тепер ніби реагують дипломатично, ну, в рамках дипломатії досить жорстко. Як це позначиться на безпеці в регіоні в контексті навчань Сі Бриз, які ви вже згадали, і в контексті того, що Росія, очевидно, буде продовжувати атакувати і портову інфраструктуру, і енергетичну, напевно, з наближенням зими?
Ну, наприклад, що стосується крайньої атаки ворожої на Одещину, то в цей час також у Румунії, наскільки мені відомо, активізувалася і робота і ППО, активізувалася робота військової авіації. Ну, не власне, звичайно, не на те, щоб збивати, але принаймні піднімали повітря військові літаки. Це наскільки ця інформація відповідає дійсності, і моніторили простір. І, ну, і в принципі, найголовніше, що все-таки президент Румунії, він визнав як воєнний злочин те, що відбувається проти України, проти, зокрема, Одеської області, півдня нашого регіону. Це вже момент дуже, дуже нормальний, скажімо так. Звичайно, хочеться нам усім, щоб було більш дієво, але з іншого боку теж розуміємо, є питання високої дипломатії, і принаймні те, що сьогодні ця робота вже координується з боку Румунії з НАТО, зокрема з генеральним секретарем, ну, відповідними структурами, звичайно, це, ну, певний оптимізм додає.
Скажіть, Сергію, а за вашими відчуттями, пам'ятаєте, коли росіяни завдали ударів по півдню і заходу України, то навіть через повітряний простір Молдови заходили ракети. І Румунія неодноразово говорила про те, що вона готова гарантувати безпеку Молдові, яка не є членом НАТО, натомість від Румунії. Як думаєте, чи можемо ми після такого інциденту і такої реакції очікувати, що гаразд, країна НАТО не буде закривати чи допомагати нам закривати наш повітряний простір на півдні, але принаймні через Молдову уже не літатимуть ракети, тому що Румунія, ну, візьме на себе це російські ракети для того, щоб вражати захід України?
Що стосується російських ракет, то вони, звичайно, можуть і надалі летіти інколи через Молдову, це зрозуміло, у них немає, кажуть, перепон жодних. Країна-терорист, вона діє так, як країна-терорист. А що стосується Румунії, я кажу, що недаремно, мабуть, оці консультації з НАТО йдуть і піднімаються у повітря військові літаки, моніториться наш повітряний простір. Сподіваюся, саме військові, на них дуже сподіваюся, відпрацюють ті питання, які підсилять безпеку тут на півдні нашої держави. Про це мало хто повідомить чи повідомлять взагалі, але якщо будуть збиття, ну це буде найкраща відповідь на ваше питання в тому числі.
Так.
Ну, тим не менш, вже в прикордонних з Україною населених пунктах в Румунії почали зводити укриття для цивільного населення, для того, щоб убезпечити, тому що все одно треба бути готовим до будь-чого, зважаючи на Російську Федерацію, на терориста, який є на нашій геополітичній карті. Дякуємо вам, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».
Навзаєм.